ASPI вперше заміряв саме в рамках 20 років лідерство різних країн в 64 критичних технологіях. Ці 64 критичні технології ми собі зафіксували, виписали в процесі розмови. До них повернемося. Власне, що вони вважають критичними технологіями. Якщо дуже узагальнити, це технології, які впливають на три ключові фактори: обороноздатність країни, здоров'я нації і методи протидії кліматичним змінам. І далі вже там 8 блоків технологій, по 6, 7, 8 технологій в кожному блоці і так далі. Власне, що перше кидається в очі, коли ти починаєш читати цей звіт, це зміна диспозицій Китаю і США протягом 20 років. По суті, фактично, звіт починається